Це кабінет стоматологічного факультету УжНУ. Тут провели урок для дітей. Їх навчили правильно доглядати за ротовою порожниною, а також розповіли, що можна їсти, аби не було проблем із зубами.
Я навчилася чистити правильно зуби і доглядати за ротовою порожниною. Лікувати зуби – це дуже дорого і ліпше просто за ними доглядати. Їсти фрукти, овочі. Деколи можна цукерки, але не багато.
Навчилися, як правильно чистити зуби, та нам е, показали сказку, чому треба їсти здорову їжу.
Урок проводили студенти та викладачі кафедри дитячої стоматології Ужгородського національного університету.
Акція називається це «Зав'яжи вузлик на перемогу». Ми навчили діток правильно чистити зубки, харчуватися, говорили про шкідливу їжу і як взагалі е, доглядати за ротовою порожниною. Це дуже важливо для діток, тому що е, спочатку в дітей йде молочний прикус. Це у нас налічується двадцять зубів. Але коли йде в нас змінний прикус, у нас починають прорізуватися постійні зуби. І вони в нас починаються з шести років. Тому дітки повинні доглядати за своїми зубками, щоб вони в подальшому, так би сказати, продовжили їхній вік.
Акція полягає в е, підтримці здорового е, статусу дитини, тобто е, відсутності ортодонтичної патології, а саме профілактики ортодонтичної патології. Тобто це ми оглядаємо і виявляємо ортодонтичну патологію і проводимо безкоштовне лікування дітей, учасників війни, бойових дій і також внутрішньо переміщених осіб.
Організували таку акцію представники благодійного фонду «Подаруй дитині усмішку».
Основним нашим таким, такою співпрацею з Ужгородським університетом це є лікування дітей, дітей, які опинилися у важких життєвих обставинах, лікування ортодонтичної патології, складної ортодонтичної патології, весь стоматологічний супровід і реабілітація. Наш благодійний фонд дає повне матеріальне забезпечення від складної ортодонтичної апаратури, знімної чи незнімної, до лікування, до гігієни, якщо потрібно, лікування під наркозом, якщо потрібно, і мікроімпланти, в залежності від віку дитини. Переважно з таких статусних дітей, з досвіду, бо ми працюємо вже з дві тисячі десятого року в Україні, так, з, з, з такою програмою, у нас виходить десять-п'ятнадцять день щороку.
Андрій Матвійчук, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.